Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що під час переговорів у Давосі президент США Дональд Трамп підтримав ідею створення зони вільної торгівлі. Це рішення може стати одним із найважливіших для українського бізнесу. Обговорювали це питання. Трамп підтримує цю ідею. Я думаю, для нашого бізнесу це буде позитивне рішення. Подивимось потім деталі, але ми вдячні за таку пропозицію. Трамп ще раз підтвердив, що Україна це отримає, зазначив український президент. Зона вільної торгівлі – це формат глибокої економічної інтеграції, що передбачає повне або часткове скасування митних зборів, податків та кількісних обмежень між державами-учасницями. Що це для України? Про це говоримо далі. І вже до нас доєдналася Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Вероніко, а давайте розпочнемо з того, що от зараз ми наче прочитали, знаєте, з Вікіпедії ось ці, ем, е, що таке, так, е, безпосередньо це, це вільна торгівля, що це таке, що це означає для держав. Але давайте простою мовою. Чого чекати Україні? Чи це добра новина, що ось ця вільна торгівля з України з, зі США буде у нас в наявності? Ба більше, а невже Україна до того була великим таким партнером вже комерційним для США, щоб ми говорили про те, що це яким, якимсь чином повпливає на наше сьогодення колись?
Дякую за питання. Ви задали кілька, і вони цікаві і складні. Тому що, з одного боку, ми говоримо про загальну концепцію, що таке зона вільної торгівлі і як вона може вплинути на економіку. З іншого боку, ми говоримо про зону вільної торгівлі між Україною і Сполученими Штатами і в певний момент часу. І це трішки різні речі. Чому? Тому що ми не говоримо про ще дуже одного суперважливого гравця, а саме Європейський Союз. Тому що Україна може укласти зону вільної, угоду про створення зони вільної торгівлі з Сполученими Штатами от зараз. Можна обговорювати, які будуть економічні ефекти, чи це цікаво Сполученим Штатам, що отримає Україна зараз. Але Україна зараз працює одночасно над тим, щоб стати членом Європейського Союзу. Європейський Союз є в тому числі митним союзом. Це регіональне утворення, яке має е, вищий рівень інтеграції, ніж проста зона вільної торгівлі. І в рамках Митного союзу країни-учасники не можуть вкладати окремі незалежні зони угоди про зону вільної торгівлі. Україна, коли стане членом Європейського Союзу, муситиме відмовитись від тих зон вільної торгівлі, від тих угод, які в неї є зараз. Одночасно вона приєднується до всіх угод про вільну торгівлю, які має Європейський Союз, країни-члени Європейського Союзу зараз. Є там певні перетини, але це не є зараз, власне, предмет цього обговорення. Але це означає, що як тільки Україна стає членом Європейського Союзу, вона муситиме відмовитись від зони вільної торгівлі з США. Хіба вже зараз на етапі формування цієї ідеї, в планування, в підготовку угоди залучений Європейський Союз і прописані правила, за якими буде реалізовуватися угода, так, щоб вона не створювала проблеми для Митного Союзу. А проблеми будуть. Чому? Тому що Митний союз і зона вільної торгівлі, як я вже казала, це різні рівні регіональної інтеграції. Зона вільної торгівлі, якщо дуже-дуже простими словами, це торговельна дружба між двома або багатьма країнами світу. Вона не заперечує право країн дружити також з будь-якою іншою кількістю країн. Ми можемо мати, ми можемо мати угоди про вільну торгівлю з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом, зараз ми маємо це угоди про асоціацію, з Туреччиною завершились переговори, з Ізраїлем. Ми можемо вести перемовини з Індією, як і Європейський Союз. Ми не обмежені в зонах вільної торгівлі, країни не обмежені в своєму праві укладати будь-яку іншу кількість зон вільної торгівлі. Головне – це прописані правила походження, щоб були певні, що якщо от ми торгуємо за певними правилами між собою, ми не порушуємо права інших, що ми торгуємо саме товарами, які вироблені в країнах, які от підписали зону вільної торгівлі. Повністю або достатньою мірою вироблені, щоб ми це вважали такими, що походять з країн учасників. А от митний союз – це вже, ну, якщо знов-таки таке образна метафора, це е, весілля, це е, коли це вже створюється родина. І там ви не можете, ну принаймні в нашій традиції, не можна бути е, одночасно членом кількох митних союзів. Не можна одружитися з кількома.
Відповідно, Україна, коли вона стане членом Європе... родини Європейського Союзу, не зможе мати якісь інші угоди про вільну торгівлю. Хіба, ну, я такого не бачила, але можна спробувати придумати якісь видатні правила. Але питання, чи це треба Сполученим Штатам, чи це треба Європейському Союзу, і чи це треба Україні. Чому? Тому що коли ми говоримо про торгівлю США, наш експорт зараз складає приблизно п'ять відсотків загального експорту, це експорт товарів США. Е, ймовірно, він може зрости, особливо в умовах, якщо у нас буде домовленість про зону вільної торгівлі, а Сполучені Штати збережуть ті ставки, високі ставки ввізного мита, які є зараз, вони за дві тисячі двадцять п'ятий рік підвищилися там на порядок. І в цій ситуації Україна в довгостроковій перспективі може виграти, тому що вона може залучити виробництво в свою країну, і щоб отримувати товари достатньої переробки, вести в США, або виробляти сама, думати якісь те, що вона хоче, може запропонувати на ринок США, і що буде вигідніше. Це вимагатиме часу, зусилля, і в певний момент воно, ну, досягне помітної частки торгівлі України, хоча, вочевидь, Європейський Союз все одно залишиться домінантним партнером, просто тому що він з одного боку близький, і Україна і Європейський Союз вже зараз мають значно ближче регулювання в сфері стандартів, вимог до якості і так далі, ніж Україна і США. І Україна, знов-таки, як майбутній член ЄС, вона ж не буде адаптувати одночасно стандарти США, вона буде їх виконувати тільки для експорту США, що трішки дорожче. Тобто Україна все одно залишиться орієнтованою на Європейський Союз, але буде мати дуже гарний вихід на ринок США, що, в принципі, позитивно. Взагалі, ідея для України позитивна. Але США, США зараз експортує в Україну втричі більше, ніж Україна експортує в США. І е, якщо ми говоримо про залучення інвестицій, зазвичай це супроводжується сприятливим режимом. І взагалі в Україні зараз мита на, наприклад, інвестиційні товари, якщо і є, вони дуже низькі. А якщо будуть великі інвестиції, якісь спеціальні економічні зони, спеціальні проекти, ймовірно, скасується ще й податок на додану вартість на ці товари, можливо, будуть ще якісь пільги. Тобто для інвестицій в США доступ на ринок України може бути відкритий, незважаючи на існування зон вільної торгівлі. Чому США захоче ну, так як коли вони все порахують, відкрити свій ринок для товарів України і що буде компенсацією для Сполучених Штатів, це поки що з переговорів не зрозуміло. Тим більше, що ця тема зараз, вона звучить в руслі переговорів про майбутній мир. І один з, одна з ідей, яку ми чуємо, я не знаю деталі, але це те, що звучить в пресі, це те, що хоч є ідея створення економічної, спеціальної економічної зони е, на території Луганської і Донецької областей. Спеціальна економічна зона вже має свій режим е, оподаткування, вона вже якби виокремлена територія на території держави. Можливо, ідея загальної <laughs> зони вільної торгівлі врешті-решт перетвориться на якісь е, спеціальні пільги для тих, хто буде працювати в цій спеціальній економічній зоні, що може бути легше сумістити з членством в Європейському Союзі і членством в Митному Союзі, яким є в тому числі Європейський Союз.
В тому то і справа, знаєте, з одного боку, наче ми ж хочемо бути партнерами Європейського Союзу. З іншого боку, тут зараз ось ця зона вільної торгівлі, і це, в принципі, звучить як така добра новина, принаймні вона подається як добра новина для України. Хочеться розібратися, а що в тому доброго, а що для нас, а чи буде нам це вигідно, а для чого це нам взагалі потрібно, а які області можуть е, використовувати, області е, саме е, галузеві, так, сектори використовувати цю зону вільної торгівлі, а чи надовго вона буде, а які вже області теоретично вже географічні зможуть цим користатися.
Сектори.
Тобто багато питань і, знаєте, трішечки хочеться просто розібратися з вашою допомогою, тому що дійсно питань багато, відповідей ми дуже важко можемо собі зрозуміти, так, не експерти з цього питання. Тому розкажіть, будь ласка, давайте про це поговоримо.
Ну, давайте ще раз. Що, чому це добре для України? Тому що доступ на ринок Сполучених Штатів стає без мит. Зараз, на даний момент, Сполучені Штати підвищили мито на товари, які Україна експортує в Сполучені Штати, в першу чергу на метал. Мито, наскільки я пам'ятаю, зараз вже сягнуло п'ятдесят відсотків. Рік тому ще цього не було. Два роки тому Україна була виключена навіть з захисних заходів Сполучених Штатів. Тобто в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому Сполучені Штати підняли мито на окремі чорні метали до двадцяти відсотків порівняно з на додаток до існуючих. Потім, коли почалася війна, повномасштабна агресія, точніше, в двадцять другому році, Сполучені Штати зробили виключення для України, вони забрали ці захисні мита. Україна до нині вони не застосовувалися. Коли почалася друга каденція Трампа, з одного боку були скасовані ці пільги для України, з іншого боку для всіх країн, ну, за виключенням тих, які уклали угоди, де були передбачені виключення, мита на чорні метали і вироби з них, причому по ширшій номенклатурі, зросли. Спочатку на двадцять п'ять відсотків, потім, наскільки я пам'ятаю, вони були підвищені на до п'ятдесяти відсотків. Відповідно, Україна зараз, ну, стикається з високим рівнем. Плюс ще Сполучені Штати до України, як для, до абсолютної більшості країн світу, ввели мито у відповідь для захисту ринку США, тобто плюс ще десять відсотків. Деякі країни, там, Європейський Союз отримав надбавку до п'ятнадцяти відсотків, там, залежно від базового рівня мита. Дехто, хто не домовився, отримав двадцять п'ять, тридцять, сорок відсотків. По-різному. Ринок США зараз дуже сильно закритий митом. Не зрозуміло, наскільки довго це буде, тому що зараз є позови проти адміністрації Дональда Трампа щодо того, чи ці мита були введені законно чи ні, але поки що ці мита діють. Відповідно, маючи ринок, який захищений мінімум десять відсотків, а на певних піках для певних товарів там це сягає п'ятдесят відсотків, зрозуміло, що отримати безмитний доступ на ринок США – це гарна новина. Зараз основу українського експорту в США складає металургія. Новина для металургів позитивна. Наскільки вони зможуть ним скористатися, залежить не тільки від відкриття ринку США, але й від логістики, від доступу до енергії в Україні, тому що з електрикою, ми знаємо, дуже складно, і так далі. Але ідея гарна. Але питання, коли це відбудеться і наскільки тривалим буде цей ефект, тому що залежить, як я вже казала, від того, коли Україна стане членом Європейського Союзу. Тому що, ну, в класичній ситуації, якщо немає ніяких інших передумов, Це, це вся конструкція може діяти тільки там кілька років, поки ми станемо членом Є С. На питання, чи нам вигідніше мати зону вільної торгівлі з США і відмовитись від членства в Є С, або мати членство в Є С, але відмовитись врешті-решт від зони вільної торгівлі з США, якщо б це була така дихотомія, то, очевидно, членство в Є С нам вигідніше.
Чому?
Якщо ми, ну, хоча б за обсягом, ми, торгівля з США три відсотки, торгівля з Європейським Союзом понад п'ятдесят, близько шістдесят відсотків. Торгівля США – це вузенький спектр секторів, торгівля з Європейським Союзом – це фактично вся наша торгівельна номенклатура.
Пані Вероніко, а коли... А...
Не кажучи, це ми говоримо тільки про торгівлю товарами, не кажучи вже про всі інші зв'язки, інвестиційні і так далі.
Пані Вероніко, а чи є гарантії того, що, наприклад, в Європейський Союз нас, Україну, візьмуть? По-перше, візьмуть, і тут вже можна ставити знак питання. А по-друге, якщо візьмуть, то на яких умовах можуть взяти? Тому що зараз ви ж бачите, як сильно швидко змінюється і світ, і умови життя, і, можливо, і входження в Є С. Тобто, чи є у нас, в принципі, якась гарантія? Ми зараз говоримо про гіпотетичні декілька років, де ми зараз трішечки покористуємося пільгами від США, так, ось цією зоною торгівлі, а потім ми вже підемо у Європейський Союз і там вже заживемо. Але ніхто нас ще туди не бере.
Е, ну, по-перше, якраз в Європейський Союз ми активно, і Україна, і Європейський Союз працюють над тим, щоб нас брали. Казати, що нас там, нас туди не беруть, ну це ще можна було до двадцять другого року. Після того, як Україна отримала статус кандидата, зараз ми вже пройшли всі скринінги, і зараз іде робота над виконанням програми адаптації. Ну, не треба <laughs> робити такі сильні перебільшення. Да, світ міняється, але з іншого боку, якщо говорити про зміни, то надійність позиції Сполучених Штатів зараз, мені здається, ще менша, ніж надійність позиції Європейського Союзу. Європейський Союз показує себе значно більш передбачувано. Покористуватися зоною вільної торгівлі США на пару років, а потім скасувати її, коли станемо членами Є С, це, в принципі, одна з стратегій. Єдине, що треба пам'ятати, що за правилами СОТ США отримують право на вимогу компенсувати втрати, які вони понесуть через те, що ця зона вільної торгівлі скасується. США, звичайно, не любить СОТ. І воно каже, що вони їх не слідує. Але коли в них буде матеріальний шанс отримати компенсацію, я думаю, що вони можуть повернутися до питання. Вони формально, принаймні, поки що Світової організації торгівлі не виходять. Відповідно, вони будуть вести себе так, як відповідає їх національним інтересам. Тому Питання надійності, партнерства і того, який шлях ми пройшли, Україна зараз значно більше інтегрована в ринок Європейського Союзу, і це не наслідок останніх лише кількох років. Україна насправді йшла цим шляхом е, кілька десятиріч, якщо ми говоримо про ті ж самі стандарти. Це не робота останніх там двох років, хоча два, останні два-три роки ситуація змінилася і Україна прискорилася. Чи стан на яких умовах?
Пані...
Ще одне. Україна в будь-якому випадку входить в Європейський Союз як країна-член, вона стає членом Митного Союзу, вона входить, ну, в зону, умовно кажучи, це більше, ніж зона вільної торгівлі, але в тому числі зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Так, може на кілька років, там, на п'ять, на десять, для, там, наприклад, пшениці бути виключено. Але це не означає, що будуть якісь там унікальні умови. Ми можемо вступити, зараз є ще одна ідея, вступити швидше без права голосування, але це не стосується економічних питань, це питання е, політичні, е, конституційні, але це не питання економіки. З точки зору економіки ми готуємося до повноправного членства, ми плануємо виконувати всі нормативні е, правила Є С, які вони є, і Європейський Союз не планує робити якісь виключення для України, там створювати якісь особливі умови.
А є вірогідність того, що ось ця зона вільної торгівлі зі США, окрім, наприклад, галузі металургійної, може бути розширена, наприклад, на агропродукцію або на якусь ще, на військову, наприклад, продукцію? Давайте про це поговоримо.
Зона вільної, зона вільної торгівлі з США, е, скорі, ну, якщо ми будемо діяти за визначеннями класичними, вона має охоплювати майже всю продукцію для того, щоб це вважалося угодою про вільну торгівлю. Тобто вона буде розшир... ну, вона дещо розширена, вона скоріш, ну, вона по ідеї має охоплювати фактично всі сфери. І ймовірно, що всі з них виграють. Чому я згадала металургію? Тому що це зараз домінантна продукція в експорті. А як показує досвід, в перші роки виграють ті, хто вже є на ринку. Далі до них приєднуються ті, хто от почали користуватися цим моментом зараз. Питання в тому, що скільки років у нас є далі. До речі, невідомо, коли може статися ця угода, тому що якщо вона прив'язується до мирних домовленостей, перепрошую, ми маємо ще одного гравця, про якого ми не згадуємо, ми маємо Російську Федерацію. Поки що всі мирні зусилля Сполучених Штатів, ну, не міняють позицію Росії щодо переговорів. Тому ми взагалі не знаємо, про який час і на ми говоримо, коли взагалі це може стати реальністю.
А ось ця зона вільної торгівлі зі США, знову ж таки повернемось і поговоримо, пороздивляємось, так, плюси і мінуси для України. Вона може стимулювати якісь галузі, які зараз не до стимульовані, фінансовані, можливо, якісь, які зараз є в стагнації. Чи може ось ця, ось вже безпосередньо ось цей договір стимулювати розвиток саме цих галузей?
Ну, звичайно, взагалі, коли ми створюємо зону вільної торгівлі, ми сподіваємося, що воно буде стимулювати розвиток нових галузей або того, що зараз не, не було таким динамічним. Одна з ідей, яка виникає от зараз миттєво, це рідкоземельні мінерали, взагалі мінеральна угода, яка була укладена з США, і ми вже бачимо, що зараз є певні плани розробки родовищ літію, наприклад, вже є перші тендери. Ймовірно, що е, оця угода, яка буде паралельно розвиватися з і зона вільної торгівлі, одночасно можуть створити певні переваги. Але треба розуміти, що, наприклад, експорт сировини в США, наскільки я пам'ятаю, і зараз значною мірою виключений сегмент. Тобто не очевидно, що саме якщо ми будемо говорити за сировину, вона виграє. Можливо, в Україні будуть створені заводи з переробки або з виробництва е, далі якихось товарів, які використовують ці мінерали, і ми на це дуже всі сподіваємось. Але скільки років це займе, от, і як це буде розвиватись далі, це відкрито. І я хочу підкреслити, що те, що ми станемо членами Є С, не означає, що ми припинимо працювати з Сполученими Штатами. Навіть якщо ми там втратимо певний, по-перше, залежить від того, як буде прописана зона вільної торгівлі. Це те, з чого я прочитала, починала. Це зараз частина взагалі мирного переговорного процесу. В нього залучений Європейський Союз. Пропозицію США і України Європейський Союз знає, можливо, зараз виробляються формати, де ця співпраця збережеться. Можливо. Можливо, ми будемо говорити про ті, про, або ми станемо членами домовленостей Європейського Союзу і США. Це те, що класична ситуація, коли Україна приєднується до Європейського Союзу, вона користується всіма торговельними угодами Європейського Союзу, в тому числі угодою між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Нагадаю, що домовленості були досягнуті в липні, угода асиметрична. Європейський Союз отримує максимальну надбавку п'ятнадцять відсотків до поточного мита, але він відкриває свій ринок промислових товарів для Сполучених Штатів. Тому Сполученим Штатам, якщо ми отримуємо угоду, ну, принаймні з точки зору промисловості, йому Сполученим Штатам буде байдуже, чи це буде Україна і Європейський Союз, чи це будуть дві різні. Треба дивитися. Плюс інвестиційні, інвестиційна ситуація. Інвестиційна ситуація значно цікавіша, безпечніша в Європейському Союзі, ніж в Україні. Тому треба знов-таки питати і американських інвесторів, як би вони хотіли бачити Український Союз. І, до речі, угода про мир, ну, членство в Є С є знов-таки частиною цих гарантій миру. Тому як, як, як ця мозаїка складеться, врешті-решт, ми будемо дивитися. Але для України, безумовно, створення зони вільної торгівлі з США е, має принести перевагу. Якщо воно не буде заперечувати іншим домовленостям, але я думаю, що всі залучені учасники розуміють це і зроблять все можливе, щоб суперечок не було, щоб вони були прописані і вирішені ще на етапі формування.
Пані Вероніко, дуже вам дякуємо за те, що пояснили простою мовою, що це означає, і трішечки розібралися, помогли нашим телеглядачам і нам розібратися в такому складному економічному питанні. Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень, була з нами на прямому включенні. З нею ми говорили про зону вільної торгівлі, яка майорить вже е, як е, такий е, не в, недалеке віддалене майбутнє над Україною. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.
До побачення.